Так, а ще можна згадати, як же ж розкрити модуль. Да? Модуль ми розкриваємо для невід'ємних іксів, тобто додатніх і нуля, тим самим знаком. А якщо ікси в нас від'ємні, то ми розкриваємо з протилежним знаком. І, в принципі, тобто, якщо ікси додатні, да, то ми будуємо функцію шість в степені х, то вона в нас буде зростати. Ось її частинка. Я будую лише частинку, зверніть увагу, тому що ікси у нас лише невід'ємні, да, розглядаю. То ось цю частину я не веду, тому що ікси тут від'ємні, вона нам не потрібна. І так само в мене буде спадна функція, якщо ікси від'ємні. Це оця частинка. Так? Ну, тобто, подивіться, те ж саме вийшло. Тому ви можете користуватися способом, який вам ближчий. Можливо, ви знайдете ще один. Якийсь це дуже добре буде. І останнє завдання. Установіть графічну кількість коренів рівняння. Ми таке робили неодноразово, що ми в такому випадку робимо. Таке рівняння може досить там, складно розв'язати, поки що на даному аналітично. Тобто вказати конкретні, да, ікси, але а, вказати кількість коренів досить нескладно. Що ми робимо? Будуємо графік функції. Давайте спочатку y дорівнює два в степені х і візьмемо, наприклад, g, якусь функцію, яка буде дорівнювати х. Так, схематично будуємо. Однозначно знаємо, що функція y дорівнює два в степені х буде зростаюча, і вона буде проходити через точку ось туди нуль, один. І, в принципі, можна ще одну точку поставити там, якщо ми масштаб візьмемо, ну, два в степені, ага, табличку ж зробила. Табличку. В принципі, табличку можете робити, можете не робити. Ну, дивіться, я, припустимо, припустимо, я роблю без таблиці, я там її краще. <laughs> Припустимо, я роблю її без таблиці, і два в степ... два в першому це буде два, да? два в другому буде чотири. В принципі, все достатньо цих точечок. А, і збудуємо g дорівнює х. Ну, як виглядає така функція? Це бісектриса першої і третьої координатної, координатних чвертей. Да? Це у нас буде прямо.
А от, можна навіть підписати, що це в нас G, а це в нас, а це в нас а, y дорівнює два в степені х. І ми бачимо, що функції не отже, кількість коренів, ну, взагалі рівняння немає коренів, але у нас питання так, так стоїть кількість коренів, тобто відповідь буде нуль коренів. Немає коренів. Ну і давайте друге. Я не просто ліпашу точки, а я попало. Я їх наношу з якоюсь логікою. І тут, а, і тут синус х у нас. Синус х, як же ж його той синус побудувати? О, пригадайте, просто нам потрібно все ж таки його побудувати. Що тоді робити? А тут вам, до речі, можуть допомогти ці формулки, да? Формулки зі значеннями тригонометричних функцій. Ну, синус, синус, давайте так візьмемо. Синус нуля нуль буде. То однозначно, однозначно ми ставимо тут точку, давайте візьмемо чорну. Так. Що синус, ну що у нас синус пі на два, тобто дев'яносто, да, це одиниця. Синус пі на два – це одиниця. Угу. Можна для себе десь просто тригонометричне коло побудувати і їм користуватися. Так, а якщо ми взяли тут одиничку, а що таке пі на два? Це три і чотирнадцять, ну це приблизно, да, там у нас а, буде п'ять з копійочками. А, ну, це от у нас це одиниця. А коли мінус пі на два, мінус одиниця, а, мінус, мінус. Ну і У нас, ну, бачимо, що да, з цієї частини ви, в принципі, можете її домальовувати. З цієї частини у нас не буде а, точно по графіки мати спільних точок, а от в цій частині, да, праворуч, тут будуть. І подивіться, ми ж знаємо, що у нас тут не обмежена лінія. Не обмежена. Наближаємося, але не перетинаємо. Дуже-дуже близько, але не перетинаємо і постійно будемо а, все ближче і ближче до цієї осі. А синус у нас також він не закінчується, да? Він не закінчується, синус. Будемо далі рухатися. Так, так. Так. І тут я вже, подивіться, скільки точок спільних. Раз, два, три, і там, і там, і там буде дуже-дуже багато. Тут кількість коренів безліч. На питання кількість ми можемо написати тільки безліч. Безліч коренів.